Вітаю всіх! Роблю невеличкий анонс відео, яке буде, можливо, найближчим часом, про крапельне зрошування, про його монтування, оскільки наближається така, ну, тепла погода, <laughs> скажімо так, тепла, яка потребує поливу. Ось ми провели зовсім недавно крапельний полив на наші помідори, які ростуть в відкритому ґрунті. Ми посадили собі для того, щоб насіння збирати. Не так вони нам потрібні, як насіння, щоб було. Шланг, який ми називаємо магістральною трубою. Ось такі краніки, про які я пізніше скажу, як їх вставляти. І стрічка крапельна з кроком десять. Що таке крок десять? Це відстань між емітерами, тобто дирочками, через які протікає вода, десять сантиметрів або сто міліметрів. Отже, я бачу, воно занадто така вона тугенька, напевне, там чоловік занадто відкрив кран на скважині. Щас покажу, звідки вона до нас сюди підкрадається. Проливає досить швидко, водовилив великий. Бачите, як вона крапає? Щас покажу близенько. Кап, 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 кап. Буквально, я не знаю, хвилин двадцять і помідори пролиті. Помідорчики пролиті. Їх можна підживлювати вручну, а також можна підживлювати з допомогою інжектора Вентурі. Ось це інжектор Вентурі. Він вставляється таким чином. Як він працює, також буду розповідати детально в тому відео. Можна підживлювати кальцієвою селітрою чи іншим якимсь добривом. Ну і зараз покажу. Зараз піду прикрутю, напевне, воду, бо занадто сильно тягне. Занадто сильний цей тиск у крапельних стрічках. Побіжимо швиденько за шлангочкою. Це такі прямо цілі магістралі в нас. Шланги багато. Ось тут петля. Ця шлангочка в нас іде ось туди, там через дорогу і до теплиць, до парників. Ми її використовуємо в різних цілях. Так, далі йдемо, це звідти. Далі йдемо по подвір'ю. Так, ось у нас тут звідси кран вмонтований, який підключений до... Відкрито зовсім трошки, зовсім трошки, але тиск досить великий. Ну і ось скважина, вона в нас глибиною сорок сім метрів. Скажем, щоб тиск у системі був регульований, для цього в скважині стоїть спеціальний термогідроакумулятор, який і регулює цей тиск. Подає його так, як нам потрібно.
Ось такий невеличкий анонс. Зробити будь-яке відео – це досить серйозна робота, яка потребує досить багато зусиль. А вам задоволення від вашої роботи?